Доброго вечора! Сьогодні середа, двадцять четверте грудня. І до вашої уваги інформаційний вісник «Миронівщина», який познайомить вас з основними подіями в місті та районі. Сьогодні у випуску. двадцять третього грудня відбулась нарада по питанню уточнення графіків аварійного відключення електроенергії в населених пунктах. Напередодні Дня енергетика керівництво району відмітили грамотами й подяками кращих працівників цієї галузі. Минулого тижня християни відзначали одне з найвизначніших зимових свят – День Святого Миколая Чудотворця, якого з особливим терпінням очікують діти. Цього ж дня відбулось святкове відкриття новорічної ялинки на центральній площі міста. Тему святкування Дня Святого Миколая продовжить сюжет з Центральної районної бібліотеки. Продовжить інформаційний вісник виступ директора Миронівського агролісництва Віктора Петровича Голованя. І на закінчення прогноз погоди від миронівських синоптиків. Про це більш детально далі у випуску. Вчора відбулася нарада по питанню уточнення графіків аварійного відключення електроенергії в населених пунктах району.
двадцять третього грудня голова Миронівської районної державної адміністрації Ігор Іванович Черногод провів робочу зустріч з першим заступником голови адміністрації Михайлом Микитовичем Ткаченком, міським головою Віталієм Миколайовичем Савенком, начальником відділу житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури Наталією Григорівною Ющишиною та заступником начальника з комерційної роботи Миронівського ер пе ПАТ «Київобленерго» Володимиром Вікторовичем Соляником по питанню уточнення графіків аварійного веєрного відключення електроенергії в населених пунктах, об'єктах соціальної сфери та підприємств, установ і організацій району. В результаті обговорення детально проаналізовано почасове відключення та забезпечення життєдіяльності всіх об'єктів району. Головою районної державної адміністрації були дані конкретні доручення керівнику Миронівського ер пе ПАТ А Е С «Київобленерго» та першому заступнику голови Миронівської райдержадміністрації щодо безумовного виконання доручення Прем'єр-міністра України від двадцятого грудня та врахування звернень і пропозицій керівників громад, підприємств, установ району в плані мінімалізації впливу наслідків фактів відключень електроенергії.
Напередодні Дня енергетика керівництво району відмітили грамотами й подяками кращих працівників цієї галузі.
Важко уявити наше життя без електричної енергії, і це благо ми сприймаємо як об'єктивну реальність, а забезпечать нам його працівники районного підрозділу електромереж. Голова районної державної адміністрації Ігор Іванович Черногод привітав енергетиків з професійним святом.
Шановні присутні, від імені районної державної адміністрації я хотів би вас привітати з вашим професійним святом. Знаю, що вам зараз нелегко, як і нам, дуже багато проблем в вашій роботі, але з таким керівництвом і з таким, таким колективом ви всі ці завдання виконуєте. І в частині навіть того і веєрного відключення електроенергії дуже є багато нарікань, але якби не ваша робота, трудоємка кожного дня, то ми мали б дуже багато проблем. Але ви це робите, свою роботу виконуєте на відмінно. Всі ті негаразди, які, які випадають на вашу долю, ви їх реалізовуєте в життя і робите позитивні, позитивні результати. Тому я хотів би особисто від себе і від районної державної адміністрації привітати вас усіх присутніх з вашим професійним святом, побажати вам саме головне міцного-міцного здоров'я, хай все задумане збувається, достатку вам, хай ваші доходи перевищують видатки, що заробітна плата, знаю, у вас не така вже і велика. От, хай в ваших сім'ях завжди буде спокій, хай в вашому, вашому житті все, все відбувається так, як ви хочете, а не так, як хтось хоче. Я вас вітаю з вашим професійним святом, бажаю вам добра і Божої благодаті. Спасибі.
Ігор Іванович вручив грамоти за старанну працю і високий професіоналізм наступним працівникам: Мандзюк Сергію Миколайовичу, машиністу автомобільного крана, Мельник Оксані Миколаївні, фахівцю з організації робіт, Позивайлу Петру Михайловичу, контролеру енергонагляду, Майбороді Олександру Миколайовичу, машиністу автоямобура, Омельченку Віталію Петровичу, електромонтеру з експлуатації розподільчих мереж, Юхименку Олександру Степановичу, електромонтеру з експлуатації розподільчих мереж, бригада номер чотири, Марченку Олександру Вікторовичу, електромонтеру з експлуатації розподільчих мереж, бригада номер три, Ступніцькому Володимиру Васильовичу, електромонтеру з експлуатації розподільчих мереж, бригада номер два. Міський голова Віталій Миколайович Савенко наголосив, що енергетика живить всі сфери нашої життєдіяльності. Це не лише світло й тепло, а й комфорт, настрій і затишок.
Дійсно, ми на сьогоднішній день працюємо в дуже трудні времена. Ви, я бачу тут і в віці люди, і всі сидять. І дійсно, ви бачите, яка ситуація в країні, і дуже багато негативу і на нас, і на вас, і все остальне. Ми розуміємо, що, звісно, це від вас все це незалежно. Стараємося людям пояснити це, що така ситуація в країні. О, ну, хто понімає, хто не понімає, це одне діло. Ну, сьогодні ми, звісно, не з цього почнемо, з грустної. Ви самі розумієте і бачите, скільки вам дзвонків і всього остального. О, мені хотілося б сьогодні з нагоди Дня енергетика. А енергетик – це, ну, сама така спеціальність, що комунальщик, що енергетик. Все залежить від того, які ви надасте послуги населенню, таке і населення ставлене до вас. Понятно, що е, погано і некомфортно люди себе чувствують, коли нема електроенергії, не горить світло, не можна телевізора подивитися. О, от тоді вспоминають, як все хороше, то тоді не вспоминають за енергетиків. А як отакі моменти, тоді все до енергетиків дзвонять. То мені хотілося б вас привітати з вашим професійним святом. Побажати щастя, здоров'я, благополуччя і всього-всього доброго, щоб в нас в країні дійсно було тільки добро. Щоб тільки вспоминали нас з хорошої сторони. І я думаю, надіюся, що дійсно буде в країні, все-таки Україна, ну це житниця, і вона буде процвітати. О, і будуть настануть времена, що дійсно буде і достойна зарплата у вас, і ми будемо чувствувати себе комфортно. І давайте будемо вірити у світле наше, тому що віра, кажуть, умирає останній. О, а той, хто надіється, той предостанній. Так що з вашим професійним святом бажаю здоров'я, щастя, добробуту і саме головне мирного неба.
Міська рада відзначила грамотами за високий професіоналізм і добросовісне виконання своїх службових обов'язків наступних енергетиків: Гаркавенка Сергія Івановича, електромонтера оперативно-виїзної бригади, Курочку Віктора Івановича, диспетчера району мереж, Бондар Наталію Миколаївну, кур'єра, Голінку Галину Анатоліївну, фахівця з обслуговування споживачів, Виграненко Віктора Васильовича, механіка третьої групи та інших. Тож бажаємо всім працівникам районного підрозділу безаварійної роботи, міцного здоров'я, щастя і сімейного благополуччя.
Минулого тижня православні християни відзначали одне з найвизначніших зимових свят – День Святого Миколая Чудотворця. Цього дня з особливим терпінням завжди очікують діти. дев'ятнадцятого грудня голова Миронівської районної державної адміністрації Ігор Іванович Черногод, начальник служби у справах дітей та сім'ї районної державної адміністрації Олена Євгенівна Яблунівська, голова громадської ради організації Червоного Хреста Лідія Федорівна Цилюрик, керівники підприємств району відвідали районний центр соціально-психологічної реабілітації дітей, що в селі Ємчиха.
Ми вам дуже вдячні, вітаємо всі, всі присутні вас з цим прекрасним святом. І думаю, що і наступного року Святий Миколай завітає, якщо будете себе дуже добре вести, добре, то він завітає і наступного року до вас з подарунками. Дякую.
Ігор Іванович вручив вихованцям центру солодощі та різні подарунки. Вітали дітлахів і керівники підприємств району Петро Олександрович Сокирко, Віктор Володимирович Воробієвський, Павло Володимирович Джигир, Валентина Петрівна Даниленко, Олександр Васильович Жукотанський, Валентин Сергійович Кочмарський, Олександр Миколайович Бесараб та інші. Вихованці центру також підготували подарунок гостям – чудову концертну програму.
Я не дівчинка маленька, я є зірочка ясненька. Я на свято Миколая йому завжди помагаю, посідаю на хатки, де є добрі діточки.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято чобіток та гарячих діточок. Він має у своїй торбиці на переміші гостинці.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серце лагідно торкнися. О, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, буду чемним і слухняним, все робитиму старанно.
Щоб біда вас обминала, тільки радість звеселяла.
Мир і вам, гості славні та поважні.
Ось і наша помічниця. Куди пропала ти, світлиця?
Ой, дідусю, я не винна, не моя у цім провина.
Ти не винна. Знаю, знаю. Бісик цю провину має. Ти ж нам, янголе, скажи, свою книгу зазирни. Чи знак нам вірний подали?
Знак вам правильний подали.
Діти тут, я бачу, милі, і привітні, і гостинні. Буде їм за це дарунок.
Дуже раді ми дарам і ось цим віддячим вам.
А в цей день голова районної державної адміністрації Ігор Іванович Черногод відвідав прийомну сім'ю Леонідових. Подружжя Леонідових Леся Іванівна і Олександр Володимирович виховують трьох дітей, двоє власних і одну прийомну дитину. Ігор Іванович вручив діткам солодкі подарунки й набір чашок.
Далі очільник району побував в селі Росава, де відвідав будинок сімейного типу Давиденків. Гостей тепло зустрічала господиня Валентина Володимирівна, яка разом із чоловіком Борисом Вікторовичем виховують шестеро діток, двоє із числа сиріт. Дружня родина провела екскурсію по новому будинку. Очільник району вручив господині сертифікат на нову мебель, а дітям – солодощі. Також цього дня Ігор Іванович відвідав прийомну сім'ю Мечетних, переселенців з Криму, в якій виховується четверо дітей. Майже рік вони живуть в селі Карапиші, де ними опікується сільський голова Сергій Васильович Руденко та генеральний директор СТОВ «Агросвіт» Валентина Петрівна Даниленко. Вітали дружню родину солодощами, щедрими дарунками та, звичайно, головний дарунок цього дня – це спілкування, тепла розмова, турбота й підтримка районного керівництва. Начальник служби у справах дітей та сім'ї районної державної адміністрації Олена Євгенівна Яблунівська запросила дітей цих сімей на новорічну ялинку, що в місті Київ. Ігор Іванович також відвідав ще одну прийомну сім'ю Шевченків, що в селі Карапиші, де виховуються троє прийомних діток. Традиційно в День Святого Миколая керівництво району не оминуло своєю увагою і стаціонарне відділення Миронівського терцентру, що в селі Зеленьки. Голова районної державної адміністрації Ігор Іванович Черногод провідав стареньких, подарував їм солодощі і поспілкувався з кожним. Всі з вдячністю приймали від очільника району дарунки. Звичайно, для кожного із мешканців центру були дуже важливі подарунки, але найбільше вони цінували хвилини спілкування й уваги.
Цього ж дня відбулось святкове відкриття новорічної ялинки на центральній площі міста.
Незабаром новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Пора вітань, подарунків, хороших теплих слів. А який же новий рік без пишної, вічно-зеленої ялинки? дев'ятнадцятого грудня, коли всі православні християни відзначають День Святого Миколая, на центральній площі міста було запалено святкові вогники і урочисто відкрито новорічну ялинку. Міський голова Віталій Миколайович Савенко привітав всіх жителів Миронівки з наступаючим Новим роком і побажав здійснення мрій.
Шановні миронівчани, ми традиційно на День Святого Миколая відкриваємо нашу міську ялиночку. Мені хотілося б подякувати нашому комунальному підприємству, яке приложило свою душу, свій труд вложило в цю ялиночку. І ви бачите, що Кожний раз у нас ялиночка все красивіша і красивіша. Також хотілося б подякувати працівникам будинку культури, будинку творчості, будинку мистецтв за таку красиву програму, яку вони зробили, і дійсно дітки задоволені цим святом. А також привітати всіх миронівчан, діток з Днем Святого Миколая, побажати щастя, здоров'я, достатку в родинах. І щоб дві тисячі п'ятнадцятий рік він був у нас кращий, щоб всі негаразди вони осталися в цьому році, а п'ятнадцятий рік для нас був тільки з одним позитивом, покращенням життя. І все, щоб тільки було в нас все хороше в п'ятнадцятий рік перейшло. Ще раз вас е, вітаю з Днем Святого Миколая, з наступним Новим роком, а також Різдвом Христовим. Всього-всього вам хорошого, щоб ви те, що набажали, щоб воно у вас відбулося. Ще раз з святами вас!
На урочисте відкриття ялинки завітав сам Святий Миколай разом з ангелочками. Він приніс чарівний вогонь, щоб запалити ялинку святковими вогнями.
Добрий вечір всім вам, діти, хоч година вже й пізня, та з небес почув я пісню. Тож спасибі, друзі браві, що дорогу вказали. За цю поміч, милі діти, буде вас Ісус любити, а Ісусова мати всім вам буде помагати. Добре, діти, вас я знаю, правду з ваших серць читаю, з ваших синіх оченят дуже-дуже з того рад.
Хоч як не намагалась нечиста сила відібрати ялинку собі, та їй це не вдалося. Діти своїм веселим співом, завзятими таночками, хорошими добрими віршами прогнали нечисту силу і покликали на свято Діда Мороза зі Снігурочкою.
Бачу, нас зустріли радо, зачекались ви на нас, забарились ми до вас.
Через ріки, через гори прокладаємо ми путь. Не лякають нас морози, хуртовини, що гудуть.
Я приніс вам щастя, долю в кожну хату, в кожну школу, щоб скоріше виростали діточки маленькі, щоб прославили навіки Україну неньку.
Щоб в просторих класах розцвітали квіти, здоров'я і щастя бажаєм вам, діти. Хай вам в новім році будуть скрізь удачі, щоб ви знали на уроці і письмо, і задачі. З високим балом щоб дружили, вчились працювати, щоб за вас завжди раділи ваші мами й тата.
Як господар Нового року Дід Мороз запалив вогні на святковій ялинці під гучні оплески присутніх. Далі для діток були ігри, конкурси, танці, хоровод. По закінченню свята всі бажаючі мали змогу сфотографуватись з Дідом Морозом і Снігуронькою та Святим Миколаєм.
Тему святкування Дня Святого Миколая продовжить сюжет із Центральної районної бібліотеки. В чудовий зимовий день дітлахи зібрались в приміщенні районної бібліотеки, щоб відзначити таке довгоочікуване дитяче свято Миколая. Адже саме в цей день Святий Миколай приносить слухняним діткам подарунки.
Їде, їде гість багатий у дитячий край. Хто цей гість, ви відгадали?
Святий Миколай!
Молодці, хто ж не знає про Святого Миколая? І малеча, і дорослі, всі знають. Щороку він приходить невидимо і ложить діткам під подушки даруночки.
Дітлахи співали пісень, танцювали, водили хоровод, гралися, розказували вірші, щоб до них завітав Миколай Чудотворець.
Отче Миколаю, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, і красну долю для країни.
Молодці.
А я діток все подарунки кожному несе, має радість часість подушок, а подарунки повно, як мішок.
Молодець.
Святий Миколай спостерігав за дітками, які вони чемні, виховані, і прийшов їх привітати.
Мир цьому дому і усім, хто в ньому. Добрий день, любі діти, хочу з вами посидіти. Я все бачив, давненько я тут стою та за дітками цими спостерігаю. Вони справді чемні, виховані.
Святий Миколай, коли був маленький, дуже любив бавитись з дітьми. Отож дітлахи радо гралися в різні ігри. Це й намотування скоріше, рибалка, ніс для Діда Мороза, роздави кульку, веселі сніжки. Наприкінці свята Святий Миколай сфотографувався з дітьми на згадку про цей день й попрощався. От настав прощатись час, залишаю вже я вас. Будьте добрі і завжди щирі, живіть в злагоді і мирі. Мамі й татку помагайте, менших себе не чіпайте, вчителям у поміч будьте, і мене ви не забудьте. Швидко мчиться часу лік, знов прийду я через рік. На велике, світле свято з Миколаєм вас, малята. Продовжить інформаційний вісник виступ директора Миронівського агролісництва Віктора Петровича Голованя.
Головною прикрасою новорічних свят є лісова красуня – новорічна ялинка. Новорічні ялинки вирощуються спеціально для потреб населення на спеціально відведених площах Плантаціях новорічних ялинок. Миронівське державне агролісогосподарське підприємство реалізовує новорічні ялинки на міському ринку по цінах від сорока гривень в залежності від величини новорічної ялинки. Новорічні ялинки пройшли належний радіологічний контроль. Напередодні новорічних свят лісова охорона разом з співробітниками правоохоронних органів проводять рейди по охороні шпилькових насаджень від самовільних рубок. Штраф становить за одне дерево від чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Так що варто подумати, чи йти в ліс по лісову красуню, чи на ялинковий базар. Веселих вам свят з наступаючим Новим роком!
І на закінчення прогноз погоди від миронівських синоптиків. двадцять п'ятого — двадцять шостого грудня хмарно з проясненнями. двадцять п'ятого грудня невеликі опади, переважно у вигляді дощу. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вночі один-шість, вдень три-вісім градусів тепла. А двадцять шостого грудня місцями невеликий мокрий сніг. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Вночі місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Зниження температури протягом доби до двох тепла, трьох морозу. двадцять сьомого — двадцять восьмого грудня очікується без опадів. Температура вночі двадцять сьомого грудня три-вісім градусів морозу, а двадцять восьмого грудня шість-одинадцять, вдень нуль-п'ять градусів морозу. Тож, хай миронівська природа дарує гарну нам погоду. Цей сюжет традиційно завершує сьогоднішній випуск інформаційного вісника «Миронівщина». Будьте здорові і всього вам найкращого!